Доброго здоров'я, шановні колеги. Я вирішив зняти таке коротеньке відео про нуклеуси та нуклеусні рамки, <clears throat> які треба, на мою думку, обов'язково осінню очищати від воску, тому що зараз я вам покажу, як бачите, моль їх поїдає. Тобто до весни, до наступного сезону вони можуть не дожити. Ну, в 90% випадках вони так і не доживають. Так для того, щоб не втрачати такий дорогоцінний віск, то я беру і кожну рамочку з кожного нуклеуса, ото вже деякі я вже почистив, там ще багато чистить в мене. Ото вже такий я мішок начистив. І очищаю. Нарізаю спочатку так прямо в кришку, <clears throat> в дашок нуклеуса. Це ті нуклеуси старі, які я вам показував. Нарізаю, а потім в мішок перекладаю. Ну і тут досить такий буде високий процент виходу воску, тому що рамочки свіжі, значить, і воска буде більше. Ну, ще один плюс у тому, що кожен рік наващується нова вощина, що не стається ніякої зарази в тих старих рамочках, які ото є. А все свіжа вощинка, пчілки їх з радістю відбудовують, тому що їм дається от такі от кормушечки, я вже показував, ізобілії сиропа. Вони швиденько то осваюють і відстраюють таку рамочку. Буквально 2-3 дня, і рамочка отак виглядить відстроєна. І матка облечується і зразу засіває. Ото. Так що всім раджу очищати так рамочки кожну осінь, а навесні ставити нову свіжу вощинку. Щиро вдячний, до наступних зустрічей.